Продаж трьохкімнатної квартири сімдесят два квадратних метри на третьому поверсі з ось таким шикарним видом на Лісогринівецький ліс. Це у нас кухня дев'ять квадратних метрів. Далі у нас окремий санвузол, туалет, бойлер залишається, ванна. Тут у нас квадратний хол, грамотно зроблена електрика, є обмежувач напруги. Це дитяча кімната, також з видом на ліс. На стінах венеціанська штукатурка, на підлозі у нас паркетна дошка. Далі у нас спальня, спальня з лоджією. Тут залишається ось ця вмонтована шафа. Ця. І ось така лоджія. Досить простора, теж з гарним видом. І зала. Зала у нас також з'єднана з лоджією. Це узаконено в теплокомуненерго, і за ці лишні квадрати платяться. Телефонуйте.